Безробітня жінка. Відкривати. Всім добрий ранок, вас вітає влог безробітньої жінки. Мені здається, вас вже задовбало те, що я про це кажу, але в мене якось нема уявлення, бо давно працюю, з 17 років. І в мене були періоди, коли я не працювала, якщо це був універ, коли ми денно ходили туди. І все. І я трохи не уявляю. І мені так, наче приємно, наче, а гроші звідки брати? Ну, я, звісно, заробила, але не настільки ж. Ну, коротше, таке ще двояке відчуття. Ось, і сьогодні в нас багато планів, і завтра також, і протягом цього тижня в цілому теж. Тому приємного перегляду. На сніданок в мене кавуся. Але це по секрету, бо мені сказали, що не можна. І взяла собі такий сендвіч вчора. Зараз завдання забрати звідси томати. Взагалі-то я досить пунктуальна людина. Але останнім часом я виходжу от прям отак впритик до потягу. А сьогодні субота, там інтервали 20 хвилин. Я вже прийшла на місце. Але ще 8 хвилин. І я напишу вже у 00, бо я не люблю це, коли завчасно, може людина ще каву п'є. 8 хвилин це ого-го. Ось таке маленьке тату, нове тату, новий етап в житті. Це Фелікс Феліцис, назва елексиру удачі з Гаррі Поттером. І це все написано почерком моєї мами. Я вдома. І ціла бабусічка теж вдома чекала на мене сьогодні не так довго, так? Як зазвичай мій персик сладкий. Так, зараз я п'ю кавусю. Їм еклерчики, пупсики, бо їх завезли, минулий раз їх і не було, на жаль. І їх дуже швидко розбирають. Вчора, здається, я кексики брала. А це еклерчики, пупсики. І я кажу, 5 штучок, а дивлюся, там майже пуста коробка вже. <laughs> Думаю, чому так швидко? А я думала, ще коли з малим гуляла, щоб взяти їх, бо вони з 8-ї. Але чомусь у 8 вони ще були закриті. Я зараз підійшла, в графіку не написано, типу, що в вихідні інший графік. Але, ну, я теж можу їх зрозуміти, всі ми люди. І потім буду вести посилочки, відправляти.
Все, відправили всі посилочки ми. Так, Босмана ми дочитали. Це було кльово, це було класно. Але, ну, об'єктивно я б цього чувака послала б. І зараз я буду починати цю красу. Дивіться на це. Такий маленький булижник, скажи, да? Більше, ніж цуцик. Більше. Угу. Трохи він мене лякає, звісно. Ну, що таке? Ну, що? Завтра уже с мамой будешь жить. Уже завтра тебя отправлю, не переживай. Але мене лякає більше, що це серія книг. Так, вийшли ми погуляти сьогодні раненько, бо я ж вільна людина, можу собі дозволити. Відправила посилочки, зараз йду в свою бібліотеку відпочити. Спочатку зайду, думала за кавою зайти, але я подумала, що я, може, каву сильно і не хочу, а так як це не мейкер, <laughs> і тут не буде білого гарячого шоколаду. Хоча не факт, зараз подивимось, буде чи не буде. Мати рідна, не рано не гавкати. У мене серце слабе. Ну, коротше, подивимось, може, просто какао собі візьму. Ось так от.
Дивіться, що вже з'явилось. Всім добрий раночок. Взагалі я мала встати півгодини тому. Потім треба вуголяти і їхати на вокзальчик. Але я вибрала поспати. І може, в мене не вдасться попити через це каву. І стоптав мене вже всю, да? Так, наш мут і цих двох. Ну що ви дивитесь на нас як на обід? Пішли. Ця маленька нещасна собака щойно від мене бігала. Зарився під кроваттю. Я його доставала шваброю. Я думала, може, нагадив, тому спрятався. Ні, в хаті все чисто. Нічого, тут 2 годинки лишилось тобі зі мною. Зараз мать приїде. І все, я тебе здам. Так, зараз швиденько снідаю. У мене тут сосиска жарена з яйцем. А поки я це жарила, я дивлюсь на час 9:15. А мені якби в 9:30 я знаю, що треба буде приблизно виїжджати, 9:30, 9:40. А я стояла в піжамі без макіяжу, ще отут тут заплутане моє. Я справилася, перевдяглась, все, і зараз можу спокійно собі їсти, якщо що. І потім просто взуватися і виходити.
Ти вдома?
Да!
Кс-кс-кс. Взяла бабусі пряники і печиво. Їду до неї в гості. Вже йду по тим вуличкам якимось, по яким я колись знімала свої перші влоги. Стою, плачу, бо тут всі на Держпромі танцюють, як це раніше було в парку Горького. Ах, це так мило і так сумно одночасно чомусь. Ой, приїхала від бабусі. І зараз іду зустрічатися з Галією. Я підсадила її на книжки, ми йдемо в книжковий. Підсадила цю жіночку на книжечки. День просто позору. Спочатку я зверталась до жіночки запитати, чи є книга, вона дивиться так на мене. Я тут не працюю. Я думала, цього в реальному житті не буває. Потім відкриваємо двері, щось з того відкривається, написано, що в іншу сторону їх треба відкривати. А це ми навіть не доїхали ще до місця призначення.
Ага, і не пили.
І не пили. Але купили книжечки, я собі купила новорічну. Може, якщо у Галі буде бажання, ми зараз підемо просто в іншу ще <laughs> дві книгарні. Are you ready? Let's go! Набрали ще одну дівчинку нашу. І йдемо, до нас ще має троє приєднатися, якщо не помиляюсь. Так, понеділок починається з того, не з кави, з того, що я йду взяти собі сирники на сніданок. У мене є заморожений творог, але він заморожений. І, звісно, я не зможу зараз зробити з них сирники. Так завжди, потім все одно купляю щось. І треба взяти молока до кави, бо майже закінчилось. Ті сирочки такі прикольні. Але я їх не довезу просто. Власне, взяла собі ще млинці з сиром. Я сумніваюся, що я все зараз з'їм, звісно. Але зайвим не буде. Так, вже п'ю кавусю. Хочу зняти швиденький unpacking, дегустацію Гаррі Поттера. І буду збиратись, треба макіяж робити, ну тому unpacking буду вже після макіяжу знімати. Ось так от.
Я, як завжди, спізнююсь, для мене це вже погана звичка, мені це не подобається. О, знайшла. Я 20 хвилин шукала свій блиск. Він був на поличці. Коротше, зняла TikTok на огляд солодощів з Гаррі Поттера. Змонтувала його, вже виклала. Потім згадала, що я купила такі м'ятні пластиночки, теж на них зняла обзор. І зараз лечу, треба светр занести в хімчистку. І, можливо, зараз придбаю ще квіточки для Діани. Це моя пані пральня. Все, віддала свій светрик. Жіночка навіть мене пригадала, каже, ви вже здавали його. Я кажу, так. Бо ну, він в машинці, правда, не відпирається нормально. Я його стабільно перед початком сезону віддаю на хімчистку. 250 гривень і все готово, він чистенький. Вони ще забирають катишки, якісь затяжки всередину, якщо вони є. І я дуже ними довольна, враховуючи, що минулого року там ще було дуже велика пляма, була дуже велика масляна. І вони її забрали, як і сліда не було. І враховуючи на те, що вона ще була не свіжа. Тому тут можу прям рекомендаціон давати. 250 гривень. Кава на мені, в мені. І зараз ще треба подзвонити до Джабару. Дивіться, як гарно! Ах, яка краса! Сподіваюся, їй сподобається. Я подарувала Діаночці квіточки, бо вона моя квіточка.
Да, у меня теперь есть цветочки.
Муа. 13 квіточок, як в її улюбленій книзі. 13. Зайшли в магазин з косметикою, який нещодавно відкрився. Взяли кавусечку з солоною карамелью в 1654 і чилімо. Чин-чин. Так, зараз завданнячко в мене. Оце все подароване. Покласти в валізу. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. План на день у мене сьогодні зараз сходити. Нікуди не ходити, зробити собі кавусю. Потім в мене на 11:30 педикюрчик. І, до речі, на сніданок в мене лишились сирнички та млинці, що я вчора купляла, бо я нічого не з'їла. Я з'їла півтори сирника. Ось. Тому я цей. Потім до педикюрчика зайти треба кавусю взяти мені і дівчинці.
І потім з педикюру я буду йти забирати свій светр з хімчистки. І має вже прийти моя посилочка, за яку я дуже переживала, щоб вона встигла дійти. І ще зніму обзор на неї в TikTok, бо там така гарна коробка, це від Megogo Books я замовила. Якщо б в мене ще була преміум підписка, то в мене була б ще знижка на книжку. А доставка і так безкоштовна. Але все одно це вигідно, те, що доставка безкоштовна. І мені здається, я тепер буду завжди там купляти. А в цьому місяці ще кешбек на книжки. Це ж взагалі пушка, граната, ракета. І потім з усім своїм барахлом буду їхати до мами, щоб зробити їй манікюр і педикюр. Майстриня написала, що вона вже на місці, а зараз 10:10. Ну, коротше, набагато, на годину 20 вона раніше. І з тим, що... Скажіть мені, скажу вам. Сказала, що я можу вже підходити, якщо в мене є час і бажання. А в мене є, бо я якраз швидше потім піду за книжечкою, в мене буде час зняти обзор на неї. Тому вилітаємо. Зараз я намалюю свою брівку, дві бажано. Бажано трошечки однаковими. Ось, і буду видвигатися. Все, я біжу за кавусею і на педикюрчики сьогодні в неї одна. Це трохи сумно, бо мені досить незручно. Вона, напевно, сказала, що сьогодні будуть просто ставити їй кондиціонер, тому вона не записувала багато людей. Взяла кавусечку і лечу. Сьогодні в мене буде френч. Мені вже так набрив той темний, я в душ коли заходжу, мені здається, що це не мої ноги. Мені знов спекотно. Я розумію, баби, літо, чи яке воно там. Але мені спекотно йти. Другий раз вже, другий день. Хоча я навіть не в светрах, я в майках і просто в звичайній кофточці. Навіть не тепло, я сьогодні навіть без шарфу. Все, красоту мені навели, я щаслива. Біжу збирати свої пакуночки. Ех, сьогодні у жінки, звісно, взагалі день дурдом. Кондиціонер ставлять. Вони там жужжали, ми робили на кухні на коленках. Ще потім на операцію людині їхати. І ще на день народження до мами після операції. Я думаю, людина героїня, і завтра ще робочий день у неї. Як мені подобається пакування Мегого, це просто. І вони ще клеють наліпку ззаді, щоб можна було гарно обзорчики знімати.
Так, мене додому не пустять без подарунку, взяла малому якісь желейки у вигляді зомбі. Я думаю, нормально. І ще зараз буду обзор знімати на книжечку. Я так її хотіла. Забрала светрик. Все, біжу додому, знімати розпаковку і їхати до мами. Зняла unpacking, не знаю, наскільки гарно він вийшов. Подивіться на цю красу, я не можу просто. Ах, воно мені так треба було. Я злосна, бо в мене нічого не влізає, придеться брати знову вакуумні пакети. Мурка, Мурка, Мурка. Мурка. Афинушка. Да, красивая Афинушка, да? А ты ревнуешь, что я Афинушку твою трогаю, да? Не ревнуй. <laughs> Закрыл весь кадр мне. Матусечка, маникюрчик показуй свій. Довольна, да? Блатна педаля в мене. Все, цей день не завершився. І за 15 хвилин мама вже буде день народження.
Так. Будемо чекати.
Ні.
Ні. Тоді спати. Good night.
Манікюрчик, педикюрчик. Найгарніше вже. Блатна педаля. Записувала. Мама, день народження! Юху! Вітаємо тебе! І мамуся мене все одно робить кавусю, бо я сама не вмію в цьому апараті.
На дві кнопочки нажать.
Ну я цей.
Той що?
Я на одну можу тільки. Вийшла з Маргусічкою зараз. По-перше, взяти молочко. По-друге, замовлення на день народження від мами було не купляти їй букет, а купити їй орхідею в горшочку. Зараз підемо шукати. Ну, вона сказала, що вона десь бачила, але мама й десь бачила, це теж поняття дуже розтягнуте. Тому взяла свою Марусечку. От. Підемо шукати. Зайшла ще на печать роздрукувати фоточки, бо нещодавно, вчора точніше, прийшли фотографії з плівки і вирішила на пам'ять ще їх надрукувати, там, де я з мамою. Мене цей петушок, що в мами чорненький такий є, я засунула в акваріум нігтик, і він мене почав буцати. Мама каже, що петушки — це єдині види рибок, які дозволяють гладити себе. Подивіться на цього. Прийшли за кавусею. Йдемо гуляти.
Ото купиш собі ту, яка там якраз.
Так. Мамі дали кавусю. А, дивись. Буде мама святкова кавуся. Будеш пити кавусю тепер?
Так.
Куда идем с пяточком большой-большой секрет? Ми прийшли їсти хінкалі. Взяли кавусечку, гуляємо парком Шевченка. Така краса, фонтанчики вже спустили в нас. Он цей чупор ходить. Матвійка! Не бачить мене, не чує. Ну, може, чує, але ігнорує. Ой, ледве не впала. І, звісно, сказати, що я об'їлась, це не сказати нічого. Бо мені здається, якщо що, я розстебнула джинси навіть, бо я вже не могла й сидіти. Хоча я з'їла хачапурі половинку, 4 хінкалінки, але вініще було смачне таке, що кошмар. Він он їде. Смішнючка моя. Кавуся, ще був макаронс, половинку з'їла, більше вже не влазить. І ще бутилочку вина взяла з собою, бо гранатове, ну, капець, яке смачне. Прийшли вигравати іграшку. Ну, там не достали, зараз підемо стріляти в шарики. Може, вийде там. Матвій, мама тобі виграла! Мама виграла іграшку, а ми не змогли, так?
Да.
Давай п'ять, красаня.
Ну жалко, что я не выиграл.
Нічого страшного. Іди іграшку доставай. З автомату.
А, точно.
Добрий ранок, Україна. Малий вже пішов до школи. Зараз мама прийде, будемо з нею кавусю з тортиком пити, да? Да. Да.
Привет, родной.
Забрали чимчикурика нашого, як в школі день пройшов.
Нормально.
Зараз візьму шоколадочку Настюшки. На манікюрчик нарешті. Так як Настя у нас зараз худне, я їй взяла печиво без цукру. І равлика Боба зараз ще візьму. Взяла отаку, бо таких, типу половинок, як маленька пачка, раніше щось я не бачу. Ну, буде такий.
Прийшла трошки зашвидко, але я хочу в туалет. Це треба зробити перед манікюром, бо я не висижу. І я якраз поки от в мене є 3 хвилини, закину всі відоси, бо треба ж розбити їх. І думаю, що сьогоднішній день буде останній в цьому влозі. А завтра вже почнеться щось теж дуже цікаве. Але чому не завтра? Бо мені треба ще його змонтувати і вивести. А я планую скачати ще фільми, і в мене може просто не вистачити пам'яті. Ось зараз я закину тіктоки, вложики. І я думаю, може, окремо ще тікток зніму знов про манікюрчик. Ось. І влог. Це все треба закинути. Тіктоки, здається, я закинула в метро, то мені треба влог закинути тільки. Все, біжу на вії і брівки. Взяла Дарині каву без кофеїну і на безлактозному молоці. Ну, у нас така жіночка. Але краще це, ніж нічого, не чай же ж пити. Ой. Ну, має бути смачно. Бо, до речі, не всюди є кава на безкофеїну і дуже часто пропонують на ристретто, але в неї от саме проблема з тим, що їй не можна кофеїн, тобто не в будь-якій дозі. Зайшла в супермаркет, треба взяти продукти. І все.